Добрий день.
Доброго дня.
Орджонікідзевським судом у відкритому судовому засіданні головуючий суддя Черняк розглядається матеріал про адміністративне правопорушення, адміністративний матеріал стосовно Блажко Олександра Михайловича. Є такий взяв?
Так, є шанс.
Є. Назовіть ваші дані і надайте документ, який посвідчує вашу особу.
Документи я вже надавав, зараз ще надам.
Секретарю надайте.
Блажко Олександр Михайлович, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження.
Угу.
Е, Мешкає та зареєстрований за адресою місто Харків, вулиця Миру, тридцять шість, квартира двадцять вісім.
Протокол, матеріали про адміністративне правопорушення розглядає суддя Черняк. Процес фіксується технічними засобами, з фіксацією здійснює секретар Лазарєва. Відвод судового засідання Лазарєва. Відвод судді секретарю у вас є?
Нема ваша честь.
Нема. Спасибо. Згідно протоколу про адміністративне правопорушення, який надійшов до суду десятого серпня дві тисячі шістнадцятого року, двадцять дев'ять п'ятнадцять, складений він був відповідною посадовою особою інспектору роти номер сім батальйону номер два управління патрульної поліції в місті Харкові лейтенанту поліції Пронському, відповідно до якого десятого нуль восьмого двадцять один десять в місті Харкові Блажко Олександр Михайлович керував автомобілем ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, державний номерний знак чотирнадцять двадцять п'ять М на перехресті об'їзної дороги та вулиці Зубарова не вибрав безпечної швидкості руху, не дотримався безпечної дистанції та скоїв зіткнення з автомобілем Mitsubishi. Державний номер А К шістдесят два дев'яносто дев'ять, який зупинився попереду. При Д Т П, почерк, конечно. При Д Т П автомобілів отримали меха-, отримали механічні пошкодження. Інспектор вважає, що водієм Блажко були порушені вимоги пункту дванадцять один, тринадцять один правил дорожнього руху України, за що передбачена відповідальність за статтею сто двадцять четвертою КОАП. В графі свідки чи потерпілий прочерки, не прочерки, а відсутнє пусте поле.
До протоколу додається відповідні матеріали, пояснення осіб, які були зібрані на місці. Бажаєте надати пояснення, Олександр Михайлович?
Так, звісно.
Слухаємо вас.
А ось чесно, то, що на е, розсуд поліцейського я е, винен в цьому Д Т П, я не згоден. Абсолютно не згоден. А, так як якщо дослідити план Д Т П, ви побачите, що е, автомобіль, який, який був попереду мене, він стояв вже е, навіть коли м, произошло зіткнення, е, більша часть автомобіля стояла на середині дороги. Тобто автомобіль, виїхавши на окружну, е, я вже стояв е, позаду нього, він почав свій рух, адже коли він побачив, е, що їде фура, він е, зупинився і почав здавати назад. Е, Відстань була така, що він був вже на середині дороги, що я навіть встиг два рази е, посигналити, але у нього не було е, іншого вибору, і він е, все одно продовжував здавати назад і е, прич- спричинив Д Т П. У мене не було не е, тормозного шляху гальмувального. Коли приїхали поліцейські, я на це е, звернув увагу. І е, якщо глянути на план Д Т П, там, ну, там таке, там таке місцевість, що там не, неможливо розігнатися. Там виїжджаєш із-за поворота і там е, окружна. Там всі тормозять, я вже, у мене більше десяти років стажу. Я таку е, помилку не зміг би зробити. Е, Тому вважаю, що е, припущення поліцейського помилкове і не згоден е, з обвинуваченням.
І не згодні з тим, так?
Так. Тому що коли приїхали поліцейські, вони, е, ну, будемо казати, відверто, опиту у них ще немає. І вони як е, ну, без всякої оцінки сказали: "А, ти ж ззаді, значить, ти винен". Ну, так що як так е, судити, то можна таке гроші заробляти. Але я сподіваюся, що ви справедливо в цьому розберетеся.
Ви в автомобілі знаходились самі?
Ні, не сам. Є свідки, не знаю, що там прочерк.
Не знаєте, чого там прочерк. А ви знайомились з матеріалами адміністративного провадження?
Я вам хочу сказати, що. А, ні, я не знаю. Дивіться, де- Діло в тому, що
Ну, ви ж копію протоколу отримали?
копію протоколу чого? Д Т П? Чи?
Копію протоколу про адміністративне правопорушення.
А, так, так.
Отримували?
Так, отримав.
Ну, ви кажете, що не бачили, що там. А навіщо ви тоді отримували?
Не читали, не бачили?
Ну, читаю, що бачите.
Приймаючи до уваги присутність людей в залі судового засідання, це їхнє право, але якщо серед них знаходяться ті особи, які були, як ви кажете, пасажирами вашому автомобілі, свідками, то ви вже їх участь в судовому засіданні перечеркнули, тому що вони присутні в залі судового засідання.
Ні, їх нема судового засідання.
Немає? Ну, добре, що ви це розумієте. Добре, що ви це розумієте. Так, і оскільки в протоколі не зазначено щодо потерпілих, а я так розумію, що в залі судового засідання є в нас там Шевченко Тихим Віталійович, да?
Є. Ваша честь.
А чого ви так мовчки сидите? Тільки того, що інспектор вас не написав у протокол.
Перший раз на судовому засіданні.
М?
Прошу вибачення.
Ні, а чого ви вибачаєтесь? Вам вибачатись ні за що, тому що ви не зазначені офіційно в протоколі про адміністративне правопорушення ваш статус як потерпілого чи свідка зовсім не зазначено в протоколі. А називати вас таким у суду чи сприймати в статусі потерпілого у суду немає юридичних підстав. Ви не зазначені. Ви підписували теж там схеми, все, я бачу, пояснення писали. Але ніде жодним чином не звернули увагу на те, що вам ніякого статусу не надали. Так як це передбачено Кодексом України про адміністративне правопорушення. Є статус, ви ним користуєтесь. Немає статусу, ви присутні в судовому засіданні.
Зрозуміло.
Та нічого ж тут доброго немає, ж по суті треба розглядати. Є міркування з цього приводу? Блажко
Так, вважаю, що потрібно розглядувати справу далі.
Олександр Михайлович. Розглядувати справу далі? Для прийняття рішення щодо подальшого розгляду справи за таких обставин, виявлених під час судового вже засідання, тому що час пройшов незначний після того, як надійшли матеріали і викликані особи, виходять до нарадчої кімнати. Чекайте.